Дітки, діти, дітвора, слухать казочку пора. А казочка наша непроста, а казочка у нас шумова. А називається вона "Сон Омелька". В тіні Омелько примостився, на травичці розложився, кулак під голову поклав і тихенько задрімав. Десь там річечка дзюрчить, десь там листя шелестить, соловей в гаю співає, а Омелько все дрімає.
Та вода.
Зовсім парубок не чув, як пройшов коней табун. Коні йшли не поспішали, віз рипів собі помалу. Баба там везла горіхи, повидовбувала стріхи. В глеках молоко возили, аж воно забулькотіло. Коні йшли не поспішали, віз рипів собі помалу. Раптом вискочив за рогу пес Сірко та й на дорогу. Гав-гав, гав-гав, гав-гав. Коні різко зупинились. Віз на камінь налетів. Розірвалось три мішка, з них посипалась крупа. Ярмарок весь зіпсували, молоко порозливали. Всі розсипали горіхи. Ой, так лихо, ой, так лихо. Так ми дружно пошуміли, І Омельчика збудили. Привіт, малята!
Привіт. Привіт.
Вам сподобалась казочка? А тепер я пропоную стати акторами і вам.
Так.
Спробуємо?
Так.
В тіні Омелько примостився, на травичці розложився, кулак під голову поклав і тихенько задрімав. Десь там листя шелестить, десь там річечка дзюрчить. Соловей в гаю співає, а Омелько все дрімає. Зовсім парубок не чув, як пройшов коней табун. Коні йшли не поспішали. Віз рипів собі помалу. Баба там везла горіхи, повидовбувала стріхи. В глеках молоко возили, аж воно забулькотіло. Коні йшли не поспішали. Віз рипів собі помалу. Раптом вискочив з-за рогу пес Сірко та й на дорогу. Коні різко зупинились. Віз на камінь налетів. Розірвалось три мішка, з них посипалась крупа. Ярмарок весь зіпсували, молоко порозливали. Всі розсипали горіхи. Ой, так лихо, ой, так лихо. Всі ми дружно пошуміли. І Омельчика збудили.
Знову вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим А з берізки із жовтеньким носиком. Шур, шур, шур. Шур, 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 шур. Шур, шур, шур. Шур, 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 шур. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шур, шур, шур. Шур, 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 шур. Шур, шур, шур. Шур, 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 шур. Знову вітер з листочками грається, вище, вище здіймає, всміхається, а листочки у кульки зім'ялися, з ними діти так весело гралися. Шур, шур, шур. Шур, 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 шур. Шур, шур, шур. Шур, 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 шур. Шур, шур, шур.
І покотили всі в серединку.
Шу, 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 шу.
Небі сонце мені, я дарую сонце вам і землі.